Із тридцятого грудня прилуцькі школярі йдуть на зимові канікули. Триватимуть вони до п'ятнадцятого січня. Далі учні та педагоги продовжать навчання, але в іншому форматі.
З вісімнадцятого по двадцять друге січня школи, всі школи і всі класи нашого міста будуть навчатися дистанційно п'ять днів. Це пов'язано з тим, що ви знаєте, урядом оголошено локдаун з восьмого по двадцять друге січня, яким заборонено відвідування в тому числі і закладів загальної середньої освіти. Тому для того, щоб не втрачати навчальні дні, перший тиждень другого семестру поточного навчального року учні будуть навчатися дистанційно.
За дистанційною формою перший тиждень наступного семестру вчитимуться всі школи. Враховуючи досвід тривалого онлайн-навчання навесні, освітяни сподіваються на продуктивну роботу. За цей час усі учасники освітнього процесу навчилися працювати дистанційно. Самі ж педагоги зможуть працювати перший тиждень нового семестру як з дому, так і з навчального закладу, каже Ольга Колошко. Все залежить від того, як буде організовано роботу закладу та можливостей самих вчителів.
Якщо у них є всі необхідні інструменти для проведення дистанційного навчання, вони вполне можуть працювати з дому. Якщо таких умов у них немає і необхідної, необхідного технічного забезпечення, то в школах є спеціально обладнані місця, де вчитель може прийти, попрацювати і е, викласти той чи інший урок в електронному вигляді.
З тридцятого грудня по двадцять четверте січня система опалення в школах працюватиме, адже попри тривалий період відсутності дітей у школах під час канікул та локдауну заклади не пустуватимуть.
Учителі мають, повинні приходити до школи, повинні бувати в школі, технічні працівники працювати, сторожі, адміністрація буде. То вже ж зводити все це до якоїсь температури неприємлемої для перебування цього персоналу в школі, я думаю, що це, що це не потрібно. Да й мережі треба е, берегти.
Щодо роботи позашкільних навчальних закладів у період локдауну в управлінні освіти кажуть, кожен керівник прийматиме рішення самостійно, щоправда, рекомендація все ж є.
Ми їм рекомендуємо подивитися на все це серйозно, проаналізувати можливості кожного керівника стосовно виду діяльності того чи іншого гуртка. Вони мають таке право і вони разом із педагогічними радами своїх закладів повинні прийняти рішення стосовно форми роботи їхніх закладів у період локдауну.
Нині у шкільних, дошкільних та позашкільних закладах тривають традиційні новорічні ранки, проте в умовах пандемії їх проведення дещо змінилося.
Вони проходять сугубо по класах, немає таких заходів, коли там на паралелі влаштовуються, вони проходять по класах, вони проходять без доступу батьків, без доступу там інших сторонніх осіб. Тобто класний керівник в себе в класі організовує якесь свято для своїх дітей. Правда, місце, локація проведення цього свята може бути різна. Діти можуть вийти в зал до ялинки в шкільний, наприклад, але просто між ранками Повинна бути перерва і повинна проводитися робота по дезінфекції.
В якому форматі діти продовжать навчання після двадцять четвертого січня, наразі невідомо.